Кілька кліків комп'ютерною мишшю заміняють черги та бюрократичну тяганину. Електронний сервіс iGov пропонує громадянам скористатися різноманітними юридичними та соціальними послугами, не виходячи з дому. Загалом система дозволяє здійснити онлайн більше двох сотень операцій. Тепер на сайті доступні вісім нових функцій. Серед них отримання довідок, пов'язаних із аліментами, запис на особистий прийом до чиновника та послуги виконавчої служби. До розробки програми iGov доклало руку Міністерство юстиції. Його очільник відвідав Дніпропетровську облдержадміністрацію, щоб отримати звіт щодо роботи сервісу в регіоні.
Завдання держави – надати місцевій громаді повноваження, інструменти. Хоч вудочку надати для того, щоб могли займатися рибальством. А завдання керівництва місцевої влади – використовувати ці інструменти для покращення життя кожного громадянина, кожної людини, яка живе в тому чи іншому місті, в тій чи іншій області. Я хочу з приємністю сказати, що Дніпропетровська область по праву є лідером по спрощенню сервісів.
І на цьому відвідини дніпровських установ для пана міністра не завершилися. Нещодавно відкритий у Дніпрі музей АТО настільки захопив чиновника, що до Центру вторинної правової допомоги він прибув із затриманням на півтори години. Тут міністр презентував діяльність центру. Цей державний орган надає безоплатні юридичні послуги незахищеним верствам населення. Сюди ж можна звернутися для захисту своїх прав у суді. Послуга користується попитом. Тільки за останні півроку до таких центрів зверталося більше двохсот тисяч українців.
З першого січня дві тисячі тринадцятого року ми почали, власне, надавати допомогу особам, які затримані. Це гарантоване надання безоплатної правової допомоги протягом двох, максимум шести годин. Адвокат прибуває до особи, яку затримали за підозрою вчинення злочину, затримали на виконання ухвали суду, наприклад, по примусовому доставленню до суду і так далі. Тобто інші випадки, коли відповідно до вимог Кримінального процесуального кодексу особа вважається затриманою.
Ми побачили дуже позитивне сприйняття українцями роботи центрів безоплатної правової допомоги. Це був великий соціальний проект, який ми розпочали так само в минулому році. сто центрів безоплатної правової допомоги відкрились по всій країні. Я принагідно так само звертаюся до українців. Ви маєте можливість отримати і адвоката, і консультацію, і допомогу, якщо ваші права порушені, і в кримінальних справах, і в цивільних справах, і в сімейних справах, в наших центрах безоплатної правової допомоги.